Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях», і сьогодні у мене для вас підбірка нових фільмів 2023 та 2024 років, заснованих на реальних подіях. Тож влаштовуйтесь зручніше та обирайте собі найкращий фільм для перегляду на вечір. «Оппенгеймер» – захоплюючий історичний фільм, який відтворює неймовірну історію великого фізика і винахідника Роберта Оппенгеймера та його важливої ролі в розробці ядерної зброї. Картина розповідає про життя Роберта, починаючи з його молодих років і закінчуючи прихильністю до наукових досліджень та розробок у галузі атомної енергії. Фільм зосереджується на основних віхах його кар'єри, включаючи його грандіозний внесок у проєкт «Манхеттен», який призвів до створення перших ядерних бомб. Картина «Оппенгеймер» затягує глядача в безкомпромісну подорож, показуючи внутрішній світ великого вченого, його сумніви і жагу до пізнання. Фільм не лише зосереджується на його наукових досягненнях, але відображає різні аспекти його особистого життя, досліджує його стосунки з родиною, колегами та владою. Вражаючі візуальні ефекти та захоплюючі саундтреки створюють особливу атмосферу фільму, розповідаючи історію, що залишить слід в серцях глядачів. «Вбивці квіткової повні». Стрічка розповідає історію племені осейджів у 1920-х роках. На території, де проживає плем'я, знаходять нафту, що стає джерелом прибутку для багатьох сімей. З часом серед корінних американців відбувається серія таємничих убивств. Головний герой фільму Ернест Бергхарт, який тільки що повернувся з війни, виявляється втягнутим в низку неприємних подій і змушений обирати між почуттям обов'язку та любов'ю, між тим, що правильно, і тим, що вимагає від нього сім'я. Мартін Скорсезе і Леонардо Ді Капріо зняли справжній кіношедевр, взявши за основу одноіменну книжку Девіда Гренна. Фішкою фільму є акцент саме на стосунках між білим американцем та представницею племені осейджів, яку зіграла неперевершена Лілі Гладстоун. Детективна лінія і розслідування вбивств ніби відходять на другий план, додаючи стрічці драматичності. Фільм «Шалені гроші» – це класична історія про Давида та Голіафа, заснована на божевільній реальній пригоді звичайних людей. Вони перетворили GameStop, магазин відеоігор у торговельному центрі, на найпопулярнішу компанію у світі, перехитрували Уолл-стріт і шалено розбагатіли. У центрі подій звичайний хлопець Кіт Гілл, який у соціальних мережах веде трансляції, під час яких розповідає підписникам дещо про фондові ринки, інвестиції, акції та потенційні прибутки. Серед іншого він ділився своїм досвідом про те, які самі акції він купує. Натхненні досвідом Кіта люди починають діяти. Раптово соціальні мережі Кіта вибухають успіхом, так само як і його життя та життя всіх, хто стежить за ним. Маленькі внески тисяч людей перетворилися в шалені грошові потоки. Зрештою, ситуація досягла своєї кульмінації у січні 2021 року, коли біржовий трюк перетворюється на рух, усі багатіють.
Аж поки мільярдери з Уолл-стріт не вирішують завдати удару у відповідь. Обидві сторони розуміють, що їхні світи перевернулися з ніг на голову, і життя вже не буде таким, як раніше. Фільм «Наяд». 30 років тому видатна плавчиня Даяна Наяд прийняла серйозне рішення піти з професійного спорту, щоб зайнятися журналістською діяльністю. Однак у 2013 році, будучи у 60-річному віці, її охоплює неординарна ідея досягти того, що не вдавалося їй протягом усієї минулої кар'єри – зробити 110-мильний марафон, що починається від Куби і пролягає до самої Флориди. Таку затію не зупиняє навіть смертельна небезпека, адже глибини відкритого океану кишать як отруйними медузами, так і акулами. Розуміючи, що самій їй не впоратися з підготовкою до найскладнішого запливу, Даяна наймає у тренери свою найкращу подругу та шанованого тренера Бонні Стол. Безліч невдалих спроб, які чекатимуть Наяд у майбутньому, не зможуть зламати найсильнішу спрагу у підкоренні масштабного рекорду. «Зона інтересу» – це фільм, який в основі має одноіменний роман. Сюжет розгортається під час Другої світової війни у нацистському концентраційному таборі. Комендант табору Освєнцим Рудольф Гез і його дружина Гедвіга прагнуть побудувати життя своєї мрії для їхньої родини в будинку та саду через паркан від табору. Фільм розповідає про життя багатої німецької родини, чиє благополуччя побудовано на пограбуванні та вбивстві євреїв в Освєнцимі. «Зона інтересу» – це фільм, який тісно сплетений з історією, мораллю та людською природою під час найжахливіших часів Другої світової війни. Фільм змальовує жахи Голокосту, але також досліджує глибину людської природи та питання про моральність у воєнний час. Він показує, як навіть у найжахливіших обставинах деякі люди здатні залишатися людьми, а інші стають монстрами. Через напружену атмосферу, потужні виступи акторів та важливі теми, які він піднімає, «Зона інтересу» залишає глядачів під враженням і змушує задуматись про природу зла та моральність у найбільш непрості часи. Ріккі Гілл – американський біографічний фільм, присвячений реальній історії бейсболіста Ріккі Гілла, який намагався подолати фізичний недолік і стати скаутом вищої ліги. Юний Рікі Гілл, який виріс у злиднях у маленькому містечку в Техасі, виявляє неабиякий талант до бейсболу. Незважаючи на те, що через дегенеративне захворювання хребта він носить брейси на ногах, хлопець любить грати в бейсбол і вважається вундеркіндом. Батько намагається захистити сина від проблем і відмовляє його від занять спортом. Переїхавши на нове місце проживання, хлопчик підробляє батьківський підпис під дозволом для участі в тренуваннях та іграх. Попри хворобу, він прагне довести, що здатен на більше, прагнучи здобути справжній дозвіл батьків. Але чим закінчиться для нього цей крок, можна побачити у фільмі.
Фільм «Одне життя» – це реальна історія молодого лондонського біржового брокера Ніколаса Вінтона, якого на екранах зобразив Ентоні Хопкінс. Перед обличчям зростаючої нацистської агресії Нікі вирушає на зухвалу місію до Праги у 1938 році. Там він зустрічає сотні єврейських сімей, біженців з Німеччини. Дорослі, вимушені покинути рідний дім, разом з маленькими дітьми живуть в нелюдських умовах. Дивлячись на жалюгідні умови для біженців, Ніколас приймає рішення на свій страх і ризик допомогти хоча б дітям. До допомоги нещасним він підключає пресу і чиновників, організовує збір коштів і підшукує сім'ї, готові прийняти дітей єврейських біженців. Ніколас навіть йде на підкуп, щоб врятувати малюків від концтабору. Він змагається з часом, щоб врятувати 669 єврейських дітей з пазурів війни. Фільм переплітає теперішні роздуми Нікі зі спогадами про його героїчні зусилля, демонструючи не лише відчай біженців, а й силу мужності окремої людини. Фільм «Блекберрі». Стрічка розповість про успіх та занепад компанії BlackBerry, а також історію Майка Лазарідіса та Джиммі Балсіллі, які стояли за цим. BlackBerry був одним з культових виробників смартфонів, чия популярність сягнула вершин до того, як на сцену вийшла Apple. Головні герої давно розробляють чіпи. Майк і Даг завжди мали багато нових ідей, проте добре розуміючись на електроніці та інших сучасних технологіях, вони абсолютно нічого не розуміють у бізнесі, тому більшість їхніх витівок закінчується провалами. Одного разу друзі замислюються об'єднати в одному пристрої телефон, пейджер і комп'ютер. Щоб не пропуститися помилок, що стосується маркетингу, вони запрошують у свою команду Джиммі Балсіллі. Ця людина допомагає їм правильно організувати рекламну кампанію, в результаті чого на ринку з'являється перший смартфон, який швидко набирає популярність серед покупців. Здавалося, тепер успіх усьому підприємству забезпечений, але незабаром у героїв з'являються нові перешкоди. Артур, ти король. Американський бігун Майкл Лайт, який присвятив 20 років свого життя участі в так званих пригодницьких перегонах, на силу знаходить спонсорів для нового забігу, оскільки жодного разу у своїй кар'єрі не зумів перемогти через впертий характер і погані рішення у відповідальні моменти. Разом із трьома товаришами по команді він летить до Домініканської республіки, маючи намір за будь-яку ціну фінішувати першим у забігу на 700 кілометрів гористою місцевістю та джунглями. У ході виснажливих перегонів Майкл зустрічає бездомного пса на прізвисько Артур, який стає п'ятим членом команди і талісманом удачі. Фільм «Королівський ексклюзив». Сюжет фільму присвячений скандальному інтерв'ю принца Ендрю, яке він дав Емілі Майнтліс в провідній програмі Newsnight на BBC. В інтерв'ю він розповів про свої стосунки з американським бізнесменом Джефрі Епштейном, засудженим за сексуальні злочини. В результаті скандалу, що вибухнув, принца Ендрю було відсторонено від виконання обов'язків члена королівської родини.
Це також закулісна історія жінок, які вели переговори з Букінгемським палацом, щоб добитися сенсації десятиліття, яка стала публічним каталізатором падіння принца в телеінтерв'ю. Стрічка також торкається відносин Ендрю з Джефрі Епштейном і звинувачення Ендрю в сексуальному насильстві, які Ендрю заперечував та на початку 2022 року врегулював у позасудовому порядку за 12 мільйонів фунтів стерлінгів. Фільм «Боб Марлі» – це щира розповідь про людину, яка стала символом свого покоління. Це правдива історія про сміливого і відважного художника, який зміг перетворити свою мрію в реальність. Це фільм про те, як музика об'єднує людей і допомагає подолати всі життєві перепони. Ця історія розповість про одного з найвідоміших виконавців жанру, який припав до душі далеко не лише любителям заборонених речовин, а й мільйонам людей у світі. Боб Марлі – всесвітньо відомий музичний виконавець, який прославився завдяки своєму таланту та вмінню зачаровувати публіку. Він виступав одночасно композитором, виконував вокал і був гітаристом. Його земляки з прекрасного острова Ямайка практично вважали хлопця божеством і однозначно національним героєм. Коли співак був хлопчиком, ніхто б, поглянувши на нього, не визначив би його майбутнє. Незважаючи на це, герой зміг визначити свій життєвий шлях і швидко рухався до щастя. Поступово йому вдалося навчитися вокалу, і з того самого моменту почався кар'єрний шлях людини, яка пізніше стала зіркою світового масштабу. Фільм «Звичайні ангели». Історія бере свій початок у 1993 році в Луїсвіллі, штат Кентуккі, де невдаха перукарка з алкогольною залежністю Шерон Стівс марно проводить своє життя. Все кардинально змінюється, коли жінці трапляється на очі газетна стаття про п'ятирічну Мішель Шмідт. Дівчинка потребує термінової пересадки печінки. Її мама нещодавно померла, а батько збанкрутував через непідйомні медичні рахунки. Йдучи за покликом серця, Шерон починає масштабну кампанію зі збирання грошей на лікування дівчинки, намагаючись достукатись до кожного небайдужого жителя міста. Це надихаюча історія про віру, повсякденні дива та здатність звичайних людей змінювати світ на краще. Фільм «Ширлі. Боротьба за білий дім». Головна героїня незвичайної кінокартини, проста жінка на ім'я Ширлі, має дійсно унікальну, небачену раніше можливість зайняти важливе місце в самому Конгресі Сполучених Штатів. Наприкінці 1960-х років Ширлі Чизголм увійшла в історію, ставши першою чорношкірою жінкою, обраною до Палати представників США. Проте колишня вчителька не має наміру спочивати на лаврах. Вона не лише відстоює власні погляди перед високопоставленими політиками, а й має намір балотуватися на пост президента країни. Попри великий скептицизм, з яким вона стикається, Ширлі сповнена рішучості досягти поставленої мети. Біографічна музична драма Емі Вайнгаус «Back to Black» розповідає про життя співачки з ранньої юності до всесвітньої слави. У найближчі роки вона поб'є неймовірні рекорди та отримає престижні нагороди, черпаючи натхнення у тих, хто зараз прикрашає світову сцену.
А поки що молода, неординарна Емі Вайнхаус торує свій шлях до величі, вкладаючи душу і серце в кожну мелодію і ноту. Свої перші пісні вона написала у 14 років, а дебютний альбом випустила у 20. До 25 років Емі отримала 5 нагород Греммі за один вечір, що справді вражає. Після смерті Вайнхаус у 2011 році кілька режисерів намагалися зняти біографічні стрічки, але жоден з них не домігся свого. Втім, у 2018 році спадкоємці Вайнхаус оголосили, що підписали угоду на знімання фільму про її життя та кар'єру. Фільм «Шлях до слави. Лянча проти Ауді». Натхненням для фільму послужили реальні події, що розгорталися на тлі напруженого суперництва між німецькою Ауді та італійською Лянча під час чемпіонату світу з раллі 1983 року. Неабиякою битвою між двома провідними компаніями-виробниками машин – італійською Лянча і німецькою Ауді. І це не тільки зіткнення двох конгломератів, а й філософій гонщиків і самих автомобілів, що втілили в собі ідеї їхніх творців. Їм доведеться пройти через 20 перегонів у 12 країнах світу, щоб довести, хто з них найсильніший. І не завжди це змагання буде чесним. Лянча та Ауді готові піти на все, щоб узяти до рук кубок, адже переможець отримує все, а той, хто програв – нічого. Фільм «Реаліті» – це захоплюючий детективний роман, написаний справжнім майстром своєї справи, занурює глядачів у захоплюючу історію молодої жінки Реаліті Віннер, яка присвятила своє життя службі в американській розвідці. Завдяки своїм видатним умінням і знанням Реаліті користувалася загальною повагою, виглядала як людина, яка стане знаковою фігурою у своїй професії. Проте все змінилося, коли Реаліті виявила державні секретні дані, які вона передала журналістам. Це викликало гучний скандал у ЗМІ і призвело до того, що Реаліті було засуджено до ув'язнення. Життя Реаліті кардинально змінилося, вона опинилася за ґратами, але не втратила своїх шанувальників. Коли вона перебувала у в'язниці, Реаліті змушена була переглянути своє ставлення до своєї професії та всієї системи правосуддя. Вона стала об'єктом уваги ЗМІ, і багато людей поважали її, незважаючи на те, що вона перебувала у в'язниці. Але навіть перебуваючи за ґратами, Реаліті не втратила своєї впевненості і стала джерелом натхнення для багатьох людей. Фільм «Растін» присвячений Баярду Растіну, відкритому гею та лідеру руху за громадянські права чорношкірих у Сполучених Штатах Америки. Протягом усього свого життя, зіштовхуючись із расизмом та гомофобією, він йде на все, щоб викоренити сегрегацію в країні. Влітку 1963 року у Вашингтоні чоловік стає організатором масштабної протестної акції та залучає на свій бік близько 250 тисяч людей, які проходять маршем до меморіалу Лінкольна. Тим часом його близький друг і соратник Мартін Лютер Кінг молодший своєю промовою робить фундаментальні зміни в американському суспільстві. І на сьогодні це всі фільми на реальних подіях, які я підготував для вас. Сподіваюсь, ви обрали для себе цікавий фільм для перегляду на вечір. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.